Всім привіт! Приїхав на городик косити. Кошу, показую лезом цим, що купив. Буду, он як повитиралося, буду далі поверху катушкою тою, те, що докошувати. Що по косі, все в принципі хорошо. Розбирав, тут відкрутилося те магнето, що я ставив. Воно в мене на герметику було, а це посадив на фіксатор. В принципі, я думаю, воно повинно, це тільки що заливав. Я думаю, воно повинно завести і зразу. Хорошо заводиться на гарячу. Спершу на гарячу, з першого другого разу, коли бензин качає, ну, закінчується, то десь п'ятий, шостий раз. Тако це без підкачки. Так, в принципі, нормально. Так, показую, який бур'ян кошу. Ну, тут таке, та саме більше. Тут немає його, бачите. Це вже я тут прокосив, що під гарбузи. Ну, тут, бачите, немає майже. Тут де-не-де отакі ці. Тут трохи більше, тут картопля на картоплі. Ось так, це я показую, що я кошу. Ну, таке. Є трохи гарбузів. Це думаємо копати, не знаю коли. Це викушу тим лезом цей город. Тут все разом 15 сот, ну під бураки, ну я знаю, ну, кажу 15. 20 все разом сот, картоплі сот 15. Бо бураки он до, може навіть більше. Ну, плюс-мінус десь. Десь так. Це вже викушу. Разом ставлю ту шпулю нову. І заодно зніму, як воно косить. Ну, поки, в принципі, хорошо, мене все влаштовує. Мене все влаштовує. Бере, де навіть грубі. Ну тут таких немає, от така одна з грубих, бачите, зносить все. До речі, в мене стара так не косила. Не стара вже тупа була. То це, вон, бачите, ще гарбузу. Не це не побачив. Гарбузи є цього року. Вон, бачите, який. Щоб сильно багато такі великі, то ні, але і тим не менше є. Ось так. Ну, буду заводити та й косити далі, а вже, мабуть, після ну, коли вже викушу, пройдусь лескою. Бачите, яке воно. Ну, типа так, якось. Ще леску пройдуся, то вже включусь.
Покажу, що де як. О, до не взяв, тут, бачите, якесь воно лежить таке. Дощів не було, сінчак ніхто посох. Сінчаку майже як бур'яну немає. От. От тут ще лобода. Лобода і я не знаю, як він називається оцей бур'ян. Не знаю. Так, ну що, буду я косити. Зараз буде сонце знову пекти. А там вже після закінчення, коли вже викошу, то я включусь. Це буде продовження того відео. Батарея розрядилася. Не зміг вам дознімати. Ну, тим не менше, як обіцяв, треба виконувати. Я не сам, от мені поповнення дали. Бачите. Йдемте на рахунок леза. Це низ був. Лободу самі бачили, яка. Тим не менше він з нею справляється хорошо. Справляється хорошо, все зносить. У мене старий такий. Не це. Ну, ціна, якість, якби, ну. 140 чи скільки гривень за нього дав, то да, можна сміло купувати. Бачите, він грубший, чим ці тоненькі. В принципі, можна сміло купувати. От, ще раз покажу. Сфокусує, є такі, звісно, моменти. Це тут далі. І ось тут, бачите, які. Зараз фокусує, ну, таке вже. Ну, тим не менше, я лободу з ним велику зносив і хоч би що. На той город, до речі, пішло моєю косою. 2 літри не пішло, трошки менше. Ну, хай, грубо говоря, 2. То на рахунок цієї катушки, воно чи шпулі. В принципі, вона сама якби якісно, це все зроблено, але, знаєте, я розраховував на трошки краще. Ну як, в сенсі краще, тому що та розбирається, це якби напівавтоматична чи автоматична, як вона там іде. То я думав, знаєте, що вона трошки краще. А то вона, як сказати, коли заправляєте, ото що плюс, коли заправляєте саму леску. А так, якщо десь обломить, в мене її за заправу обломало, так само приходиться її розбирати і заправляти точ-точ, як і ту. Чесно, ну, такого, то, що взяв на підміну, що в случаї чого, щоб не переставляти, може втомилася. Бо це хлопчик, він якийсь спокійніший, а то дівчина, то вже хоч трошки полежить.
До катушки. То, що взяв, ну якби хай буде, пригодиться. Ну, кажу, чекав більшого від неї. Ну, хай буде якби. Можете брати, рекомендую, але ну, шпулі, як на мене, не всі одинакові. Просто різниця, напевно, в якості самого цього пластику. О. Все. Більш автоматична, полуавтоматична, десь обірве, хоч не хоч, чи цю дорогу, чи дешеву розбираєш. Це телефон сів. Те, що ви бачили. Хотів зняти, як копаю, як те що, показати, як виорую. Є копач. Ще я не пробував ним як копати. Ще не пробував якось, не знаю. Мене просили його, та сусід просив дати йому попробувати, як воно копає. Не знаю, якщо... Ну, він не зніме відео, ця людина вже в віці, то може йому дати, щоб мені там не перти. Хай спробує. А ні, то вже якось я, ну, зараз жара, а як там що, не знаю. Ну, обов'язково по ньому відео буде, яка його далі судьба. Потім йдемо до картоплі. Я вигорую лапою. Лапу я 100 раз показував, показувати не буду. Вон вона стоїть. Обична лапа, тільки кріплення доробив. Все, більш нічого там такого нема показувати. Картопля є всяка, бачите, тут велика, є більша, є менша. Ну, тут велика і насінньова, складуємо. Ну, всяка є. Місцями краще, місцями гірша, що я буду казати. Ну, є, урожай є. Не знаю, як біля хати, бо тут ми гній туди возимо на цей другий город. Ми гній туди возимо, то тут є. Як біля хати, може тут не буде картоплі, бо та вже, не знаю, декілька років ми гною мало взагалі даємо, там пару тачок, все, а то все туди випирається. Так що, ну тут якби накидано є. Відео, як я виорую, в мене там є, мабуть, штук 5 їх. <clears throat> Показувати <clears throat> не буду, бо повторювати одне й те саме, то якби телефона носити. А ну, на рахунок копачки, хочу попробувати, як вона робить, не робить. <clears throat> Ну, більшість кажуть, що ніфіга сину не буде. Не для наших гнотогрунтів. Бо чорноземи, як оказується, є різні. От, образно, один той самий ґрунт в одному селі може на початку бути там більше трошки піска, а в другому менше піска, і та й будь трохи тяжеліший. Ну, побачимо, як воно буде робити і чи буде взагалі.
Якщо ні, на продаж дивився, така копалка стоїть в нас 3. Ну, її, я думаю, от 3 точно перероблю, а там трошки менше, навіть, по-моєму, без 15 гривень, що щось 3. Ну і так далі. 3, 3 з гаком. 3, 3,5 до 4. Щось краще, то вже 6 дивився. Дивився таку непогану копалку, відгуки навіть про неї, транспортерна. Типа такого плану, ну далі транспортер йде, що все абсолютно викидає бур'яни, то та вже стоїть там в районі 10к. Ну, каже, що вона хорошо копає, якби. Викидає весь бур'ян, підчищає все. І активні ножі, там стоїть два ексцентрика. Навіть якщо такого плану крючков, то там два ексцентрика, ота ще може. А це. Ну, будемо надіятись на краще. По косі, що по косі? По коса працює, заводиться. Хоч, може, не з першого разу, але ви знаєте, то, що я її дьоргав, бувало таке, що й до 10 разів, що й втомлююсь, то все хорошо. То якби. До речі, стала на синтетики, щилівській синтетики, не синтетики, на мінералці, перепрошую, червоному цьому маслі. Вона стала краще працювати, чим на звичайному двохтактному мастилі. Різниця там буквально 100 гривень, але я думаю, лучше доплатити. Ну так, буду копати, там ще по можливості, то включусь, покажу. Отже, до нових відео. Всім приємного дня і всім здоров'я таку на картоплю. І всім гарного урожаю.